Вітаю всіх! Сьогодні ми за допомогою трасування створимо ось такий постер. І саме трасування та деякі ефекти допоможуть нам в подальшому також застосовувати цю техніку для створення, наприклад, навіть логотипів чи якихось цікавих креативів у ілюстраторі. Ми створимо файл, створити, створимо наш стандартний розмір портретного інстаграму і напишемо трасування. Залишаються ті самі параметри, хай буде тільки одна монтажна область, створити. Створили, починаємо працювати, закидаємо сюди зображення. Я зайду на соціальний постер, той, який був, просто створю додаткову монтажну область, таким чином, теж у властивостях 1080. Ось, і давайте я одразу напишу, що це соціальний постер. Будемо робити щось на кшталт цього варіанту. Я закинула три звичайних фотографії із стоку. Ми бачимо, що вони мають перекреслені діагоналі, тож ми всі вбудуємо. І в мене так само є вирізаний в PNG бабка. Так я і теж тут скористалася. Тож, давайте ми почнемо з того, що ми створимо основне зображення, адже постер завжди має основне зображення, додаткове зображення, заголовок, дескриптор і підтекст. І те, що потім заповнює. Тобто ми рухаємося від найголовнішого до дрібного. Отож, давайте почнемо із основного зображення. У нас основне зображення складається із трьох деталей. Оберемо один із них, зайдемо в ефекти, і нам потрібно обрати із галереї ефектів варіант, тут, де в нас є ескіз, заходимо в ескіз, рвані краї. Заходимо в рвані краї, і тут ми можемо за допомогою цих повзунків налаштувати саме так, як нам подобається. І я зараз покажу, як було до цього. До цього часу можна підсилити контраст, плавність, практично я в більшості випадків на максимум. Ну і тут баланс, ми бачимо, можна балансувати кількістю білого чи чорного кольору. До прикладу, я дивлюсь по обличчю. Ось, коли я таким чином вибираю, щоб було видно обличчя, кажу ОК, і в мене ось це виходить таке зображення. Тепер нам його треба трасувати, тобто перевести у вектор. Трасувати зображення, і ми клікаємо ось тут на панель додаткових трасувань. Так? Я тут завжди менше кладу дишу, ігнорувати колір, обираю білий, і одразу ми бачимо результат, тому що в мене тут галочка стоїть на перегляд. Одразу кажу розгорнути, Так, і ми бачимо, що це є група. Це є група. І тепер цю дівчину я можу розмістити на наш фон. Не забуваємо затискати Shift, тому що все зменшується чи збільшується пропорційно з допомогою цієї кнопки Shift. Так, одне зображення у нас вже є. Так само проходимо той самий шлях. Заходимо в ефект, натискаємо галерею ефектів, шукаємо рвані краї. Тут я бачу, що можна трошки баланс підкрутити, більше додати чорного кольору в цьому випадку. Тільки дивіться, щоб не було забагато. Мені ось цей варіант от так подобається, щоб було видно обличчя, тому що це центральна буде фігура. Я кажу окей, і в мене, в принципі, вже зображення нормальне. Знову заходжу в трасування зображення, заходжу на перегляд, ігнорувати білий колір. Ну, можна тут чорно-білий, якщо потрібно кольори поміняти на чорно-білий колір. Нам, в принципі, нам чорно-білий потрібен варіант. І, в принципі, розгорнути. Так? Якщо потрібно щось забрати, можна розгрупувати, але тут буде мільйон кусочків. Якщо є якісь такі елементи, які треба підтерти, ми беремо гумку, ось і ось тут можемо витерти. Я на руці теж витру, щоб у нас рука була красива. І ми так само закидаємо її на головне зображення. І останню дівчинку знову проходимо той самий шлях, як і з двома попередніми. Обираємо шар, заходимо в ефекти, галерея ефектів, рвані краї. І тут також дивимося на баланс. Плавність по максимуму, контраст. Тобто центральна особа дивиться прямо, а ті, що по краях, по боках дивляться в різні боки. Ось так мене композиція влаштовує. Єдине, що я би тут підтерла шматочок волосся в цієї дівчини, щоб воно не перекривало. Тепер можна всі ці три дівчини згрупувати. Я вибираю всі ці три шари і Ctrl-G і групую. Далі я хочу створити фон для них. Я роблю звичайний прямокутник, малюю. І хочу, щоб це був градієнт. Заходжу в вікно, вибираю градієнт. І, власне, я взяла таку палетку кольорів, щоб керуватися ось цим варіантом. Тут можна вказати, який кут ми хочемо, наприклад, 120 градусів. Ось так варіант. Мені такий 135, от в даному випадку мені найбільше підходить, все окей.
Я закидаю сюди і розтягую так, щоб воно було гарно. Давайте я його перекину на низ. Так, зображення в нас є, фон у нас є, фон ми обрали. Але я хочу, щоб цей фон мав певну фактуру, тому я обираю цей прямокутник, заходжу в ефекти, заходжу в стилізація, вірніше текстура. І ось тут я невелике роблю зерно, інтенсивність ми тут коригуємо, інтенсивність я невеличке роблю зерно, окей. Тепер у нас, коли ми наблизимося, бачимо, фон буде вкритий певною текстурою. Далі, нам потрібно розмістити правильно графічний напис. Графічно правильно розмістити напис. В даному випадку я вирішила «Навчайся і розвивай» не писати по центру, зазвичай як це роблю, а написати його ліворуч, так як ми звикли читати і найчастіше ми читаємо. Але, щоб збалансувати цю композицію, я дописала тут, можна сказати, такий дескриптор або пояснення, і праворуч для балансу і для того, щоб цей колір був врівноважений, я поставила невеличкий футуристичний елемент. Тому, щоб не витрачати час, я просто напишу, перекину цей напис сюди. Я попросила ChatGPT, щоб він написав якісь мотиваційні такі речення для студентів, щоб це було не просто робота, а щоб вона до чогось доброго спонукала. Тому я зараз теж, мабуть, скопіюю в чату GPT те, що він мені написав. От, наприклад, це «Не бійся труднощів», Ctrl-C. Заходжу в ілюстратор і беру інструмент текст і малюю рамочку. Так, я вставила текст по властивостях. Зараз я вирівняю цей текст по лівому краю, щоб він у мене тут був. Тепер ось цей текст я виберу, щоб це був якийсь тонкий гротескний шрифт. Нехай це буде Франклін. Так, коли ми бачимо, що тут у нас є така зірочка, то це означає, що цей текст має своє продовження ось так от. Він дуже має велику відстань між рядочками. Тобто ми бачимо, що його висота самого тексту, вона менша, ніж відстань між рядочками, тому тут нам варто його виділити і зменшити ось оцю відстань.
Щоб я часом не потягнула фон, давайте ми його тимчасово заблокуємо на момент роботи. Я вже його потягнула. Так, із футуристичних елементів я зараз копіюю Ctrl-C. Обернути 90. Так, я розмістила вже так званий заголовок, і щоб я теж не витрачала час, я просто такими невеличкими блоками сформулювала вислови. Так? Тому я зараз теж розгрупую цей шар. А щоб розгрупувати, я заходжу у властивості і зняти маску. Ось я її зняла. І зараз просто скопіюю певні тексти. Ctrl-C сюди, Ctrl-V. Нехай цей текст буде по центру. Я зробила його маленьким розміром. Він не є у нас основним, але якраз створює таку рівновагу в композиції, світлий на чорному фоні. Сюди Ctrl-V. Ще цікаву річ я взяла, ось теж такі стрілочки, теж як футуристичний елемент. Десь тут знайшла їх, ось одну із них, Ctrl-C, і вставляю в соціальний постер. Ctrl-V і міняю на колір. Ці стрілочки теж можуть велику увагу до себе привертати, тому я їх зменшую, щоб вони не були гігантськими. І розмножую Shift-Alt. І створю групу Ctrl-G. Можливо, трошки зменшу. Так само їх продублюю Alt і перетягну шифтом сюди.
Тут в властивостях легко їх віддзеркалити. Все. Якщо ви помітили, в мене ще ось тут є певні вирізані PNG зображення. Я зайду зараз в документи, подивлюся, в мене тут є запчастинки, квіти. Нехай це буде сюди. І хочу створити такий півтоновий ефект. Заходжу в ефект, галерея ефектів. І поки що ми бачимо ті самі рвані краї, у нас є тут півтоновий малюнок. Тут ми можемо теж покращити контраст, збільшити розмір, тобто ці крапочки, кількість їх буде збільшити, хай буде такий варіант. А я хотіла ними просто заповнити ті порожнини ось тут. Тут зменшила непрозорість їхню, плюс я використала режим накладання розсіяне світло. Я здублювала листочки сюди, зараз я ось так от. В даному випадку я використала ось таку бабку. Як я її зробила, я написала в штучному інтелекті, щоб намалювала бабку в польоті, одразу вирізала, закинула в Photoshop, через мапу градієнтів підібрала той колір, який мені необхідний. Ось, і тепер я її зараз розмножу, щоб вона в нас літала і заповнила собою своєю присутністю. І на завершення ми заберемо напрямні, тому що зараз вони мені не потрібні. Заберу цю палетку і оберу якусь фактуру. І все ж таки оберу ось цей папір. Давайте я його продублюю. Ось всі ці погнутості, нерівності, вони заповнюють певний елемент. Так, і залишилось нам створити відсічну маску та зберегти 1350. Ми кажемо ОК, вирівнюємо його і по ширині. Давайте ми розблокуємо фон, клікаємо правою кнопкою миші, створити відсічну маску. Входжу файл, експорт, експорт для екранів. Обираю монтажну область, ось цю другу, 4х перевіряємо і зберігаємо. На цьому в мене все. Я чекаю на ваші домашки.